Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжуся в Ізраїлі, в містечку Яффо. І це центральна площа з годинником, годинниковою вежею. Ми зараз піднімаємось вверх. Дуже мені подобається те, що все з одного каміння. І... А це мраморна плита, мені здається, вже. Тут, походу, якась ще й велика мечеть є.
Ми дуже поспішали, тому що не знали, до котрої працює церква. Саме ця церква – це католицька церква святого апостола Петра. Вона працює кожен день з вісьми до одинадцяти сорока п'яти і з трьох годин до п'яти. Ми забігли в одинадцять сорок чотири. <laughs> Так я встигла сфотографувати. Дуже гарна церква. Але православна церква святого апостола Петра і праведної Тавіфи, вона знаходиться трішки в іншому місці, також в Яфі. Вона працює лише в суботу і в неділю, і, можливо, в п'ятницю після обіда, тому не вдалося її відвідати. А от у цьому католицькому храмі літургія ведеться на євриті, на англійській мові, на польській мові і на іспанській. Тому, якщо ви потрапите в будній день, будь ласка, заходьте до католицької церкви святого апостола Петра. Якщо в вихідний, то і ви можете відвідати і одну, і другу церкву в один і той самий день. Ну, зазвичай зранку вони відчинені, потім, можливо, в такі дні православна церква може бути зачинена, тому краще планувати приїзд до Яфи з самого ранечка. Зараз ви бачите фонтан знаків зодіака. Це все знаходиться на центральному майдані міста Яфи.
Якщо ви завернете в одні двері, я покажу, які Оля мені такі розповіла, то ви потрапите на таку гарну дзвіницю. Ось вам сюди потрібно входити. Цей вхід знаходиться якраз навпроти туристичного майдану. І ось відразу фонтан знаків зодіаку. Ви подивіться, Наполеон в масці, ну це просто артисти. А що він показує?
Він запрошує до гості в гості.
В гості. Цей вхід нам дуже схожий на церкву, тому ми вирішили запитати, можливо, дзвіниці якраз таки відносились до цього приміщення.
Ні, тут магазинчик, хлопчина знімає в оренду це приміщення.
А ось іще один вхід в цю будівлю. Є замочок явно тут. Слухайте, ми вже три поверха вниз спустилися, це, мені здається, таємний вихід з церкви. Уявляєте? Кол. Тут немає ніякої студії. Тобто ми спускалися, спускалися, можливо, вона зачинена, я не знаю. Подивіться, як круто.
Я зайшла в перші ж двері і побачила господарку будинку, яка сказала, що цій будівлі двісті п'ятдесят років, що її побудували турки і ніколи не було церквою. Тут зараз студія, зверху вони живуть, а На нульовому поверсі просто здають в оренду. І я пішла просто по вуличкам гуляти. Я наткнулася на армянську церкву, яка була зачинена, і було написано також, що працює лише в суботу і в неділю. Дуже цікаве місто тим, що ти йдеш і ти не знаєш, де ти вийдеш. В цьому вся чарівність цього містечка, що воно не маленьке, воно, скажімо так, дуже велике. І ти кожен раз повертаєш, і ти не знаєш, що буде за поворотом. Бачите, ортодоксальна церква, але, на жаль, вона зачинена і працює лише у суботу і неділю. Якщо вінчання чи хрещення, звичайно, люди дзвонять батюшці і домовляються за певний час. На якомусь етапі вулиця закінчилась і можна було спуститися до моря. І я вирішила піти, тому що мені все-таки стало цікаво, що це за церква, кому належить дзвіниця. Ось така студія, всі картини, в принципі, в одному стилі. Якщо захочете, можете глянути по інтернету, що це за стиль такий. Бачите, будівля вся в таких, в таких каміннях. Так, я дійшла до армянської церкви і, по ходу, дзвіниця належить саме їй, але вона була зачинена. Подивіться, які турецькі балкончики, які будували греки у Туреччині. Тут не знаю, хто будував. І така велика стіна, а навпроти відкривається дуже гарний вигляд на весь Тель-Авів і на це чудове море. Тобто узбережжя таке гарне, що можна гуляти. І я гадаю, що ввечері тут дуже-дуже багато людей. Я дивлюсь, що вони винахідники, не потрібно навіть було ставити столу, просто поставили стільці, навіть <laughs> в деяких лише місцях якийсь там маленький столик, і все, будь ласка, беріть каву, сік чи що ви хочете, і насолоджуйтесь виглядом моря. Просто супер. Саме головне, що дуже багато людей може сісти і не буде сперечатися, хто сидить з краю на столі, тому що всі повернуті якраз таки до моря. Подивіться, тут була, а можливо ще є церква, дуже гарно зберіглись ікони. Так, вона теж зачинена. Тут єдине місце, де можна вийти на середину, <laughs> скажімо так, води, щоб сфотографуватись напроти Тель-Авіву. Турецькі подушки. Не лише турки сидять на таких подушках. Ось приватні яхти. Дуже-дуже багато кафешок. І яхти, я так розумію, що є і туристичні, і просто приватні. Так як Оля мене чекала, я вирішила обійти з іншої сторони і зрозуміла, <laughs> що я взагалі заблукала і я не знаю, де я. Таке відчуття, що я вийшла на майданчик. Ось дивіться, церкву видно. Це святого апостола Павла і праведної Вавіфи.
І я зрозуміла, що ось це старе місто, а вже з цієї сторони йде ніби сучасне. Подивіться, яка краса, такий кит миленький. Оля мені потім сказала, що він взагалі був синього кольору.
Дуже гарний кіт, але, на жаль, до нього не можна доторкнутися, не дотягую рукою. Я бачу, вилазити на каміння, вже не буду ризикувати, знаєте, що, що бовсну де.
Я пішла далі, побачила такий чудовий замок. І впереді я побачила церкву святого апостола Петра і вирішила завернути ліворуч. Подивіться, яка гарна стіна, вся в квітах. А зараз подивіться наверх, ви бачили таких винахідників. Я спочатку злякалась, думаю, це ж може впасти. Ні, це було ще в декількох місцях повторення, тобто продумана така технологія, щоб стільчики не впали. Ось тут також гарне містечко, винахідливі люди. Туристів небагато. Ви подивіться дерево, яке придумали, <laughs> підвісили. Ну, звичайно, всі тут фотографуються, я не виключення. І зверху знову ж таки стільці. Просто молодці люди, молодці. Я потім зайшла на міст. Це виявився міст бажань. Ви бачите, що є всі знаки зодіака, ви можете зупинитись біля свого і загадати бажання. Звичайно, я цього не робила, але сфотографуватись біля свого знака зодіаку не так уже і погано. Якщо ви підніметесь трішки наверх, то ви потрапите в парк Абрашки. По легенді, якщо стати всередині цього пам'ятника і триматись одночасно за дві п'яточки, ви можете загадати бажання, і воно, звичайно, збудеться. Я в це не вірю, але я вам показую все, що тут знаходиться. З цього майданчика відкривається чудовий вигляд на весь Тель-Авів. А якщо спуститись нижче, то видно, як узбережжя Яфи перетікає в узбережжя Тель-Авіва. Гуляючи старим містом, ви можете натрапити на таку величезну ложку. Вона знаходиться якраз перед входом у музей. Я подумала, що це я вже зайшла до музею, а це виявився магазинчик, а на верхніх поверхах там музей, вхід в який коштує сорок п'ять шекелів. Я думаю, буде цікаво погуляти. На жаль, в мене не було багато часу, тому що Олі потрібно було їхати вже на роботу. І вона боялася, що я потім не знайду автобус, як повернутися додому, тому що в мене не було інтернету. Для того, щоб купити карточку телефону в Ізраїлі, потрібно потім буде за неї сплачувати цілий рік. Або продати, знайти кому продати її. Тому я не купувала картку, тому що прийшлось би сплачувати за це все Олі. А без інтернету, як без рук, та на час, дивіться, тут є також відділ християнства. Я вважаю, що треба зайти в музей.
Можливо, на наступний раз я якраз таки і потраплю сюди. Я думаю, що ви зрозуміли, що по цілому містечку на перших поверхах це будуть магазинчики або різні студії, які також продають свої вироби. А на верхніх поверхах живуть просто люди. Повернулися на центральний майданчик, там, де годинникова вежа, повернули праворуч і потрапили на вуличку, де продається все старе, <laughs> древнє, різні меблі, кнафе. Я побачила магазинчик, це по-турецьки буде кюнефе. Трішечки воно тут відрізняється від нашого. Я не куштувала, просто на вигляд відрізняється. Якщо ви хочете повністю відчути місто Яфа, ви можете перейти на мій канал Juliana Home. У мене по цьому місту вийшло два відео великих, тому що я і згубилась, і заходила в дуже багато вуличок. Тобто ви відчуєте атмосферу краще. І бачите, як соки продають. Це ми дійшли до базару, який працює кожен день. І тут продають все, що можна і не можна.
Шук, хапішпішим.
Називається базар. Тут ввечері все повністю зайнято, дуже-дуже багато туристів. Взагалі Яфа дуже древнє місто, і Тель-Авів спочатку було, ну, як один з районів Яфи. А бачите, зараз змінилося все. Тому стовідсотково, якщо ви будете в Ізраїлі, ви маєте приїхати сюди. Я не очікувала, що тут так багато буде всього, і я впевнена, що, ну, п'ятдесят відсотків я ще не бачила. Назад я поверталася автобусом, не переживайте, навіть якщо у вас немає інтернету, є в автобусі в будь-якому випадку люди, які розмовляють російською мовою, і вони вам підскажуть, коли вам виходити. Головне, щоб ви знали свою зупинку. Плюс на табло пишеться завжди на євриті, арабській мові і англійській. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, а завтра ми поїдемо з вами в Тель-Авів.